Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним рецептом салату з буряка. Бурячок потрібно попередньо відварити приблизно годину часу на вище середньому вогні, або можна його проткнути в декількох місцях виделкою чи ножем, замотати в фольгу і ставимо в духовку на 180 градусів приблизно 1,5-2 години. Після чого даємо йому вистигнути та натираємо на грубій терці. Натираємо на дрібній терці часничок до смаку, можете вичавити також його через чесникодавку. Додаємо сюди сіль, чорний мелений перець. Додаємо сюди майонез до смаку. Усе добре перемішуємо та можна перекладати в салатник і подавати до столу. Також його можна зберігати в харчовому контейнері в холодильнику, наприклад, на другий і на третій ще день він теж є смачний. Ось такий простий рецепт, але дуже-дуже смачно. Тому вам бажаю смачного, бажаю також кожному з вас сонячного настрою і запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!